Це ж ще й подвійний рожок.
Отамо впало. Посікло дерев. Кинуло тут на нас дерево, там кинуло дерево. Але всі живі й цілі Божим чудом. А?
А?
А це все того, що я молився за вас, піздюків.
Ні, я Навіс класно зробив. Тільки тому.
Поспорь, поспорь ще. Так, вроді потушили трохи кацапні. І вони перестали, бо бив танк, бив два міномета било. І він вроді як саушка. І дрон вічно висів над нами. Фух, жорстко, жорстко. Це було жорстко. Це було пекло. Один. Вони чекають провідника.
Та що ж бачив.
Це я так.